Добрий день. Сьогодні ми зіграємо матч Олімпік Ліон проти ПСЖ. Це буде матч французької ліги. Перші в нас будуть починати ліонці. У ПСЖ, як завжди, буде грати Дембеле на атаці.
Возвращаемся мы в игру, и команда начинает второй тайм. Очень упорный матч у нас, и счет на табло равный.
Дембеле. Так, виключимо ми зараз коментатора, тому що я буду коментатором. І починаємо. Забарний. Забарний до Вітіні. Дембеле. Дембеле! Виходить один на один! Виходить один на один! Стріляє і! Майже, майже, майже був удар, бо тепер Баркола стріляє. Ех, перехоплення матчу у Ліона. Ех, Забарний не зміг перехопити матч. Вітіння. Ліон має м'яч. Жоао Невес. Фабіан Руїс. Добре. Перехоплення м'яча знову у Олімпіка Ліон. Фабіан Руїс знову має м'яч. Фабіан Руїс до Барколи. Баркола. Баркола йде по лівому фланзі. І стріляє, стріляє. Заслабо, заслабо. Виходить із тепер м'яч. Йде майже на аут. І чи буде аут? Ах, на жаль, ПСЖ вибрала м'яч на аут. І буде аут для Олімпіка Ліона. Толіссо. Мортон. Мортон може. Забарний. Забарний. Йде з м'ячом через все поле. Іде. Йде з м'ячом все поле. І чи буде гол? Чи буде гол? Забарний! 1-0 для ПСЖ! Гол! Забарний стріляє у праву частину воріт із великою силою. Обмотує всіх! Він пройшов через майже все поле і попав в гол. Прямо в ворота. Десь 50 метрів він біг із тим м'ячом, мотав всіх і попав прекрасний гол.
Вітіння знову має м'яч. Нуно Мендес, Баркола. Баркола! Баркола знову йде до воріт! Баркола! Баркола! Майже, майже був близько, але воротар виявився сильніше. Сильнішим. О, Кварцелія! Удар головою. Не вийшло, не вийшло. М'яч має Нуно Мендеш. І стріляє здалека. Не попав, на жаль. Шанси були так малі. І так, ніхто не знав, що він попаде. Ніхто так не думав. Бо це майже нереально, що так попасти звідки. Дембеле. До Фабіан Руїс. Жану Невес до Барколи. Баркола! Сам на сам! Сам на сам з воротарем і гол! Баркола! Баркола! 87 хвилина! ПСЖ виграє 2-0! Окей, подивимося, як це виглядало. Баркола виходить один на один із воротарем Ліона і попадає прекрасний гол! Прекрасний! І знову починає Ліон. Матч вже закінчиться за 2 хвилини. Вже майже його кінець. Але ще додатковий тайм може бути. Ще м'яч не закінчився. Додаткові 2 хвилини матчу. Удар ПСЖ на ударних. Буде кутовий удар для ПСЖ. І Пачо, Пачо, Пачо. Поймав той матч, але все, матч закінчився із рахунком 2-0 для ПСЖ. Всіх, всіх вітаю, хто був на цьому матчі. Всім па-па.